Чотири поранених, одна із них – дитина. Військові армії РФ завдали три авіаудари по місту Запоріжжя. Частково зруйновано 5 приватних будинків. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені ще 5 домівок, гараж і господарча споруда. Надзвичайники евакуювали 5 жителів із пошкоджених осель. Роботи з ліквідації наслідків ударів завершені. Російські терористи вчергове атакували Одеський район балістичними ракетами. Ціллю ворога знову стала портова інфраструктура. Ворог влучив у цивільний контейнеровоз під прапором Панами. Унаслідок ворожої атаки, на жаль, загинули семеро людей, вісім людей зазнали поранень. З них четверо перебувають у важкому стані. Усі постраждалі громадяни України. Наразі їм надається уся необхідна допомога. Це вже третя атака на цивільне судно за останні 4 дні. Підступний ворог намагається зірвати роботу українського зернового коридору, вбиваючи цивільних людей та руйнуючи інфраструктуру. Правоохоронні органи документують черговий злочин росіян. Ввечері та вночі агресор бив по Нікопольщині, райцентру, Марганецькій та Покровській громадах Дніпропетровської області. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Окупанти застосували важку артилерію та РСЗВ «Град». Пошкоджені три приватні будинки, газогін і лінія електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих.
Вранці ворог атакував Синельківщину, поцілив по території агрофірми. Сталася пожежа, ворог знищив дерев'яний склад. Пошкоджені також вантажні автівки, легкових та господарська техніка. Поранений 45-річний чоловік. Його доставили до лікарні. У Кривому Розі з пошкодженої внаслідок обстрілу частини дому врятували 6 людей. Голова ОВА Сергій Лисак повідомив, що в будинку понівечений дах, в одному з під'їздів зруйнована сходова клітина. Також у місті побита газова труба, виникла пожежа, додав посадовець. Російські військові вночі обстріляли поштове відділення у середмісті Херсона. Пошкоджені вікна, дах, стіни та огорожа будівлі. Також службовий транспорт. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. У Миколаєві під удар ракет потрапив інфраструктурний об'єкт. За словами мера міста Олександра Сенькевича, атака була вчора по інфраструктурному об'єкту, попередньо ракетами Х-59, Х-69. Унаслідок прильоту сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Є пошкодження складських приміщень. Постраждалих, на щастя, немає.